Друзі, всім привіт і слава Україні! Ну що ж, як завжди, хочу нагадати всім, що ми сьогодні ще на один день ближче до нашої перемоги. А я звернув увагу на декілька новин, які, на моє глибоке переконання, заслуговують на те, щоб про них сьогодні проговорити, скажімо так. Отже, НАТО біля Російської Федерації може стати ще більше. Так, така заява зроблена керманичами Японії, і Японія почала проведення переговорів. Ну, скажімо так, заяви приблизно такого штибу, що світ стає занадто небезпечним і в одиночку, так би мовити, з можливими загрозами завжди набагато важче справлятися. Ну, а ми всі знаємо стару нашу таку поговірку, що гуртом легше й батька бити. <laughs> Ну, так от. Так от, Японія веде перемовини з цього приводу. Що я можу сказати? Можу сказати, що в цій частині планети буде йти певного роду загроза і протистояння. Ми бачимо питання Китаю, ми бачимо питання до Таїланду, до Тайваню, перепрошую. Бачите, згадав Миколу Тищенка і загорнув не туди. Але тим не менше, отже, Тайвань це може стати каменем спотикання між Китаєм та Сполученими Штатами. Японія не зацікавлена в загостренні на сході ситуації і, скажімо так, дивиться одним оком вже в сторону НАТО, щоб стати членом Альянсу. Натомість, остання ж заява Жозепа Бореля з приводу НАТО і України, де він сказав для іспанського медіаресурсу ІА Секста, сказав, що питання для України не обговорюється. Тобто зараз таких переговорних позицій поки що нема. А я на цю новину звернув увагу саме з точки зору, що для нас вихід на кордони 91-го року це не означає кінець війни. На превеликий жаль, росіяни нікуди не дінуться і загроза буде висіти. Ракети в них ще є, і, скажімо так, постійно ходити, клянчити в наших західних партнерів системи протиповітряної оборони, ракети до систем, які вже нам надані, ті ж самі Петріоти і так далі. Ну, так довго країна витримувати, ну, досить важко. І ми будемо змушені тратити колосальні ресурси не на розбудову і відбудову, і розквіт України, а саме на боротьбу проти постійної загрози з боку Російської Федерації. Тому парасолька у вигляді членства у НАТО для нас є досить важливою. На превеликий жаль, я розумію, що вступити до НАТО готові на сьогоднішній день лише Збройні Сили України, а політична система нашої держави геть не підготовлена до вступу НАТО, тому що НАТО – це є військово-політичний союз, і я неодноразово про це говорив. НАТО – це є Політика, це є антикорупційна боротьба, це є судова реформа, це є верховенство права, це є свободи громадян, це є свобода слова. Це все є те, чого в Україні сьогодні нема на тлі тотальної узурпації влади командою Зеленського, яку він делегував, скажімо так, в руки Єрмака. А ми з вами продовжуємо далі нашу сьогоднішню бесіду. І ще одна новина, на яку я хотів звернути увагу, знову ж таки, і знову про дрони. Ми чули рапортування про те, що в Україні підготовлено дуже багато операторів дронів. А я також читав нещодавно і цьому присвячував певний час свого ефіру, що в Україні досі продовжує процвітати саботаж навколо можливості завозити в Україну дрони. А саме головне, навколо можливості виготовляти дрони в Україні. Отже, саботаж полягає в тому, що комплектуючі ми завозимо, ну фактично домовляючись з митниками. Це так, щоб довго не пояснювати повторно. Тим не менше, воз і нині там. Що ж все-таки з позитивного в сьогоднішніх новинах? А з позитивного є те, що по заявам російських ЗМІ нафтопровод «Дружба» в районі Брянської Народної Республіки, так я вже її називаю, от, так от, був, значить, удар по цьому нафтопроводу «Дружба», і от росіянці сьогодні це дуже жваво обговорюють. Ну, чесно кажучи, я кажу, там «Дружба» в нас, я не знаю, а Брянська область, ну, наскільки я знаю, це Брянська Народна Республіка, тому, в принципі, напевне, це якесь внутрішньовидове протистояння всередині Російської імперії, не знаю, але тим не менше, факт є факт. Далі. А далі я ще хотів звернути увагу на ці ж самі дрони, але в контексті того, що по заявам наших розвідників і представника протиповітряних сил, Іран планує перемістити виробництво шахедів на територію Білорусі. Отже, Білорусь стає рівноцінним членом когорти диктаторських режимів, над якими має бути залізний занавіс, як то кажуть, які мають сидіти в своїй клоаці і нікуди більше не висовуватися. Це сигнали не перші про таку інформацію, ми це знаємо. З території Білорусі обстрілювалась Україна, ми це теж знаємо. З території Білорусі йшли російські окупанти, ми це теж знаємо. І російські військові теж були замічені на території України в перші дні війни, і ми про це теж знаємо. Отже, країна-терорист хоче виготовляти ті ж самі шахеди, чи як там вони їх будуть називати. Якщо в Росії це була герань, то значить в Білорусі вони будуть мати, напевно, назву Берань. Ну, чесно кажучи, нам їх потрібно все рівно буде збивати, але я хочу знати одну просту річ. Що ми будемо робити далі? Чи ми будемо знищувати ці виробництва, чи будемо спостерігати, як їх там виготовляють? Чи ми будемо знищувати місця пуску, чи ми будемо лише дивитися, як з Білорусі до нас щось летить? Ці питання, вони є риторичними, але я хочу, щоб ми вже почали над ними думати.
Далі я звернув увагу на повідомлення розвідки Європи, і як вони пояснювали, як саме Російська Федерація знищує українську ідентичність на окупованих територіях. Це розправа над всіх людей, які, скажімо так, з Україною в серці, це русифікація населення, це видача російських паспортів і насадження русского міра в голови мешканців тих окупованих територій. І на цьому тлі я зараз говорю не про Херсонщину і Запоріжжя, а я говорю про території, які донецькі. Так от, якщо розвідка зараз повідомляє, то вони що, не бачили, що там відбувалося з 2014 року? Чому левова частина політиків європейських намагалися впарити Донбас на умовах Кремля, знаючи, що ідентичність українців на тій території нищиться? Бо всі українці, які з Україною в серці, вони звідти, левова їхня частина уїхала сюди, вони стали ВПО, внутрішньо переміщеними особами, переселенцями. А ті, що ждуни ждали руський мір, ну так от вони й дождалися. Але це мій текст стосується саме розвідки західних, європейської розвідки, які що вони не бачили, що 8 років підряд це відбувалося, а особливо на Донеччині, де нищили все українське, і вони далі продовжували нам впарювати особі статуси, особі условия для Донбаса. Так от, ті, кого вважали патріотами і божевільними, радикалами і божевільними, вони виявились правими. Я радий, що я мав честь бути дотичним до того процесу, до тих людей, які виявились правими. Ми стали праві. А ще наостанок сьогоднішнього відео я би хотів би поговорити про Бахмут і про ситуацію на фронті. Одними тезами. Якщо ви додивились до цього моменту, будь ласка, підписуємося на мій канал, підтримуємо його за посиланням внизу через Монобанк, PayPal або через кнопку спонсорство. Робимо репост цього відео, а я хочу сказати зараз про деякі події на Бахмуті. Отже, наступальний потенціал російських окупаційних військ на цій території, особливо на Бахмутському напрямку, сточував свої зуби об нашу оборону. І фактично вже сьогодні не є секретом, що підрозділи окремої штурмової бригади, третьої, якщо не помиляюсь, окремої штурмової бригади, ветеранів Азову там дуже багато і так далі, вони відкинули ворога на одному з флангів Бахмута. Ми чули вже про це заяви Пригожина, що там русские войска бежали, отступили. Ну і, в принципі, кадри побега Второй армії мира з деяких позицій заполонили зараз соціальні мережі. Я не буду їх дублювати, але хочу сказати, що, друзі, це не бравада, це наші хлопці кров'ю і потом вибили їх звідти. І росіянці впиралися до останнього, але коли вже Опір чинити вони не могли, коли вже наші фактично танки зайшли на їхні позиції, почали їх перемелювати вже на їхніх же позиціях. Вони, звичайно, почали драпати, і це є один із признаків того, що вторая армія мира не така уж вона і вторая. Ну, якщо вони вторая, значить ми виходимо перша. Друзі, на цьому у мене коротенький огляд сьогоднішніх подій я закінчую. Я вам всім дякую. Хочу наголосити, що ми сьогодні, попри всі негаразди, ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!